У партнерстві з Хмельницькою обласною радою науково-методичний центр культури і мистецтв вже вшосте проводить унікальний мистецький конкурс імені Миколи Мозгового. Його мета – популяризувати українську пісню та незабутню культурну спадщину.
Нашу пісню любить увесь світ. Коли ти приїжджаєш за кордон і звучить наша українська пісня, не розуміючи навіть слів, люди починають плакати, тому що у нас, у нашого народу, є душа. Сьогодні приїхала вся Україна, всі колоритні голоси України. І наше журі, чесно скажу, настільки вагалося між нашими переможцями. Чому? Тому що вони всі абсолютно, абсолютно рівні в високому професіоналізмі.
Гран-прі конкурсу отримала студентка Хмельницького коледжу імені Заремби. «Запроси мене у сни» – саме з такою композицією Катерина Данилевська виконала пісню з оркестром.
Ну, конкуренція просто дуже, дуже велика, і я, чесно кажучи, розраховувала там на друге місце якесь, ну, на третє. Гран-прі я явно не очікувала.
Кожен учасник конкурсу – це молодий, обдарований артист, що вже має свій музичний смак. І саме для пошуку таких самородків з дві тисячі вісімнадцятого року на Хмельниччині проводять цей конкурс. Учасники з тринадцяти областей та Республіки Польща показали власну інтерпретацію класики української естради.
Ми маємо шостий всеукраїнський конкурс естрадної пісні, який приурочений великому митцю, пам'яті великого митця, композитора, співака, народного артиста України, нашого земляка з рідної моєї Волочищини, селища Сарнів. Сьогодні це у складі Вітовецької територіальної громади Хмельницького району. Дуже важливий в сьогоднішній час популяризувати українську пісню. І ми бачили, як наш великий потужний мистецький фронт з початком повномасштабного вторгнення в рамках волонтерських акцій популяризували українську пісню і збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Дуже важливо, щоб наше підростаюче покоління зростало під українську пісню, продовжували надбання, які залишились нам у спадок від наших предків впродовж багатьох століть.
Українська культурна спадщина неповторна та незабутня, а наша молодь обдарована та надзвичайно патріотична.
Сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.